Черги із сотень вантажівок утворилися за ніч на польсько-українському кордоні. Усе через страйк польських перевізників, який розпочався учора по обіді. Поляки перекрили рух вантажівок відразу на трьох пунктах пропуску.
Вони вимагають повернути видачу дозволів для українських вантажоперевізників і зменшити їхню кількість. І на одному з пунктів пропуску зараз перебуває наша колега, кореспондентка «Ми Україна» Олександра Стасишин. Лесю, вітаємо і розповідай, будь ласка, яка ситуація зараз.
Так, Олю, Олеже, ми знаходимося на пункті пропуску Краковець-Корчова. Власне, він працює у звичному режим, режимі, але по цю сторону вже утворилась велика черга вантажівок понад півтори сотні. Е, кажуть прикордонники, якщо за ніч тут переїжджає орієнтовно двісті фур, то сьогодні це було в десятеро менше.
До шостої ранку було оформлено на в'їзд в Україну двадцять вісім транспортних засобів, в тому числі включаючи і вантажі з гуманітарною допомогою, і небезпечним вантажем. Ми працюємо в звичайному режимі. Все, що нам надають польські колеги, що стосується вантажівок, ми все забираємо.
Відомо, що зі стрейкара, зі стрейкарями вже ведуть переговори представники Міністерства транспорту Польщі, але наразі компроміс, компромісів немає. Попередньо перекриття заплановане аж на два місяці до третього січня, тож прикордонники радять відстежувати чергу на кордонах і оминати ті пункти пропуску, де, власне, вони є. Колеги?
Дякуємо, Олександра Стасишин, про ситуацію на кордоні з Польщею.